Не така страшна мобілізація, як її малюють. Міський військовий комісаріат спільно з мерією взялися розвінчувати міфи про жахіття четвертої хвилі. Нині в народі ходять чутки, що буцімто мобілізованих одразу відправляють на передову. Військові запевняють, це не так, адже спершу вони мають пройти відповідну підготовку у навчальних центрах. Комісар спростовує балачки про погану матеріальну забезпеченість вояків. Торік такі проблеми дійсно мали місце, адже призов був раптовим. Втім, нині таке не повториться.
Рішеннями Міністерства оборони, Генерального штабу проведено заходи щодо підготовки, забезпечення матеріально-технічними засобами проведення четвертої хвилі мобілізації. На цю четверту хвилю Збройні сили і військові частини, вони підготовлені для того, щоб прийняти цей особовий склад, переодіти, забезпечити і проводити з ними відповідну підготовку.
А от міська влада мотивуватиме івано-франківців йти до війська соціальною рекламою, адже за інформацією комісаріату, наразі повістки в місті особисто отримали з рук в руки лише 10% військовозобов'язаних. Чиновники проситимуть підприємців, аби ті надавали свої бікборди і сітілайти для розміщення патріотичних матеріалів.
В соціальних мережах і в інтернеті багато таких заслуговуючих уваги, ну, картинок, які гуляють, їх треба показувати на рекламних конструкціях. Це, наприклад, нація жива доти, поки є мужчини, які готові за неї воювати, і так далі. В такому плані ми хочемо розробити макети, які будуть розміщені на рекламних конструкціях.
Загалом в рамках четвертої хвилі мобілізації у комісаріаті збираються провести медогляд близько 4 тисяч військовозобов'язаних івано-франківців. Особовий склад, який призвуть, піде на заміну бійців, котрі майже рік перебувають у зоні АТО.